Пробуємо добувати сік з такої деревини. Точно не знаю, що це таке. Я розчитую, що якийсь клен, ніби на клена похоже. Ну це не точно. Чи це дуб, чи це що це таке. Ну подивимося, чи буде в ньому сік. Я колись кленовий сік добував. А от чи це клен, чи це дуб, що це таке, без поняття. Хоча під ним листя якесь ніби дубове. Ну я не впевнений, що цей дуб. Свердлиться він дуже класно. Но соку щось не бачу я. Якщо це клен, то буду, там в мене є трубки з бузини, буду пробувати сік. Колись точив. Ну я не знаю, клен якийсь трохи не такий ніби. Поки що нічого не, не тече. Почекаю трошки. Подивимося. Стружка, дивіться. Стружка отакова, прикольна. Ну, напевно, що це не дуб. Хто знає, що це за дерево, то напишіть в коменти ваші, будь ласка. Бо я без поняття. А може й дуб, диви. Темне якесь. Може навіть дуб. А може й не дуб.